Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Всім привіт!
Привіт!
Сьогодні до нас в гості завітали друзі, яких звати
Аріна, Веніамін, Данік, Емма.
І ми разом будемо слухати цікаву історію. До речі, якщо ви хочете також завітати на веселі каруселі, то напишіть нам за номером, який буде вказаний на екрані. Ви готові почути нову історію?
Так.
Тоді розпочинаємо? Ну що ж, мої юні друзі, хотіла б вас запитати, а у вас є бабуся?
Так.
А ви любите їздити в гості до бабусі?
Так.
А як її звати?
Бабуся Галя і бабуся Наташа.
Бабуся Наташа і бабуся Галя. Це дуже добре, що ви любите їздити в гості до бабусі. Сьогодні я розкажу вам історію про одного хлопчика Павлика, який також любив їздити в гості до своєї бабусі. Як ви думаєте, він був чемним хлопчиком чи не дуже?
Ну, думаю, що чемним.
Думаю, що чемним. Правильно, Веня. Він був дуже слухняним хлопчиком. І ось на одних канікулах його батьки привезли погостювати у своєї бабусі. Я не знаю, як було звати його бабусю, але вони любили один одного. І от наш Павлик знову в гостях. Він слухає бабусині історії, бабуся його дуже любила Бога, ходила в християнську церкву і часто читала Біблію. Тому цього вона навчала свого онука. Вона йому не один раз розповідала про 10 заповідей. Вона говорила йому, що треба жити чесно, не обманювати, не красти, поважати людей, які поруч з нами живуть. І Павлик старався жити так, як вчила бабуся. Він був старанним хлопчиком і завжди старався допомогти, якщо бабусі треба була допомога. І ось одного дня вони вирушили з бабусею до магазину. Бабусі треба було купити якісь продукти додому, а Павлик зазвичай з нею. Коли вони прийшли до крамниці, Павлик почав розглядати, що ж там було на полках. Там було так багато і борошна, і різних макаронів, цукерок, а головне, дуже-дуже багато різних фруктів та ягід. Павлик любив таким смакувати. І от, розглядаючи полиці, він побачив, що в ящиках є полуниця, малина і такі привабливі чорниці. Це були улюблені ягоди нашого героя.
Дивився, дивився Павлик на чорницю і думає.
О, як смачно виглядають ці ягоди! Чого ж тут лише й нема? І чорниця, і полуниця, і малина, та й черешня.
Павлик розглядав, розглядав цей ящик із чорницями і думає собі: я ж так хочу перевірити, наскільки солодка чорниця. Треба спробувати, я лише однесеньку.
Як же це смачно! Яка солодка ягідка! Візьму ще.
Чорниця виявилася такою смачною, що Павлик не помітив, як його рука знову протягнулася до кошика. Він з'їв ще одну, потім ще одну, аж раптом почув голос бабусі.
Павлику, де ти? Нам час іти.
Ось я, йдемо.
Вийшовши з магазину, Павлик не промовив ні слова. Його судила совість. Він знав, що брати не можна чужого. Він знав, що якщо ти за це не платив, то означає, що ти це вкрав. Тут бабуся зупинилася, пильно подивилася на свого онука і каже.
А що це за сині плями в тебе на обличчі? Ти не захворів?
Які ще плями? Де в мене плями?
Павле, ти їв чорницю?
Тільки одну-дві ягідки.
Де ти їх узяв?
У крамниці.
Хіба тобі дозволили? Отже, ти взяв без дозволу?
Павлик опустив голову. Ну, бабусю, я лише одну. І так, за крадіжкою, він зробив ще один гріх. Він обманув свою бабусю, бо ж він з'їв не одну, а кілька ягід. Ішли додому вони мовчки. Павлику здавалося, що в нього були навіть вуха червоні. Йому так було соромно за даний учинок. Бабуся не говорила ні слова. Прийшовши додому, бабуся посадила свого онука на диван і почала розмову з ним.
Павлику, я хочу поговорити з тобою. Пам'ятаєш, я тобі вже говорила, що одна з 10 заповідей – не кради.
Так, бабусю, я знаю.
Бог бачить кожен наш крок. Бог бачив, коли ти узяв без дозволу ягоди, тобто це називається крадіжкою.
Але що вдієш? Він вже взяв ягоди, він вже скуштував їх. Тоді бабуся, говорячи своїм онуком, сказала йому.
Тобі треба попросити вибачення у Господа і заплатити в крамниці за ягоди, які ти вкрав.
Я неодмінно вибачуся перед Господом Богом, але просити вибачення у продавчині мені соромно.
Я знаю, це нелегко, але іншого виходу немає. Піди, принеси свою скарбничку.
Невже я сам маю заплатити за ягоди?
Звичайно, мій любчику, ти ж сам їх з'їв.
Але на це підуть усі мої заощадження. А я так довго їх збирав.
Шкода, але нічого тут не вдієш.
Павлик пішов, дістав свою скарбничку з монетами, висипав їх до кишені та з опущеною і сумною головою пішов у магазин. Він ішов повільно-повільно, йому так не хотілося просити прощення у продавчині. І от, прийшовши до магазину, його зустріла на порозі дівчина.
Що, Павлику, бабуся щось забула купити?
Ні, вона не забула. Це я забув. Я забув сплатити за ягоди, які їв без дозволу. Ось, візьміть гроші.
Як ви думаєте, Павлику було легко розказувати все дівчині? Ні, йому було дуже соромно. Дівчина взяла монети, відрахувала, скільки потрібно. І Павликові здалося, що в її очах заблищали сльози. Павлик розвернувся і хотів виходити з магазину. А тут
Павлику, зачекай, візьми.
вона простягнула йому кульок із запашною булкою з варенням. Павлик взяв булку, подякував і побіг щасливий додому. Як ви думаєте, Павлику легко було повертатися додому?
Да.
Його серце просто билося від щастя. Він попросив прощення, і йому здавалося, що наче 10 кілограмів з нього спало. Бо совість його осуджувала за його вчинок. І коли він виправився, коли він заплатив за з'їджені ягоди, йому стало легко і добре. Павлик зрозумів, що бабуся була права, і за свої погані вчинки треба розплачуватися. Він з'їв ягоди, тому повернув із заощаджених грошей. Прийшовши додому, бабуся вже чекала на онука. Коли прийшов Павлик додому, вона посадила його собі на коліна і запитувала, як же пройшла зустріч із продавчиною. Павлик все розповів бабусі, як було. І ще він подякував свою любиму бабусю за те, що вона навчила його робити хороші справи, і навіть якщо він помиляється, то виправляти свої помилки.
Бачиш, як приємно на душі, коли виправляєш власні помилки.
Бабусю, спасибі за науку.
Бабуся ніжно обняла свого онука. Вона тішилася тим, що її Павлик вміє просити прощення. Всі помиляються, всі роблять неправильних вчинків багато, але не кожен має силу попросити прощення. Але Павлик зміг. Вона раділа, обіймала онука, а Павлик подякував бабусі за хороший урок. Знаєте що, мої юні друзі? Я хочу побажати вам, по-перше, не брати чужого. Якщо вам захочеться скуштувати якихось ягід чи цукерок в магазині, і ви за них не платили, то не робіть цього. Попросіть у своїх батьків, нехай вам куплять. Якщо буде можливість, вони обов'язково куплять, заплатять за те, що ви хочете. Але без дозволу брати не можна, бо потім так соромно повертати за це кошти. Вірте, Павлику було соромно, правда? Але він це зробив. Але якщо в вашому житті трапляться якісь ситуації, де треба просити пробачення, то обов'язково попросіть пробачення. Так як Павлик вирішив виправити ситуацію. Бабуся його вчила, що треба просити вибачення за помилки. І все стало добре, все стало на свої місця, Павлик щасливий прийшов додому. Тому нехай Бог нам поможе всім не красти, не ображати інших, жити по Божих заповідях. І завжди просити прощення, якщо ми робимо щось не так. Вам сподобалась історія?
Так.
Ми візьмемо корисні уроки з життя Павлика?
Так.
Дуже добре. І дуже добре, що у вас є бабусі, які вас вчать доброму. Ми маємо поважати старших, любити старших. Я дякую вам, що ви були сьогодні з нами. Це дуже приємно, що ви приїхали до нас, завітали до нас такі гарні, милі діточки. А ви часто дивитеся «Веселі каруселі»?
Так.
Любите дивитися, так? А ви бачили, що ми робимо разом з нашими друзями вироби?
Так.
Бачили, так? Ну, якщо не бачили, обов'язково подивіться і робіть вироби разом з нами. І в цьому випуску, як ви будете дивитися себе, то ви побачите, що ми там будемо робити ще виріб один. Як завжди, ми пропонуємо робити виріб разом з нами. Поїхали? Сьогодні я хочу з вами робити смаколики. Тому не забудьте помити руки. А я одягаю рукавиці. Нам потрібні такі продукти: булки для хот-догів, огірок та помідори чері, майонез, ковбаса, сир. Я вибрала тостовий, ще одна тарілка, зубочистки або шпажки, ніж та дощечка. Для початку беремо нашу булочку та розрізаємо навпіл. Поливаємо майонезом, можете намастити будь-яким соусом. Викладаємо сир. Далі викладаємо нарізану ковбасу, знову сир. Накриваємо. Відкладемо наш бутерброд на тарілочку.
А тим часом беремо огірок та нарізаємо його кільцями. Я вибираю приблизно одинакового розміру і відкладаю в сторону. Зайве прибираю. Беремо дві помідори, розрізаємо навпіл. І з наступною робимо те саме. Беремо наш бутерброд і зубочистку. Помідор пронизуємо зубочисткою і з огірком робимо те саме. Це в нас будуть колеса. І прикріплюємо з однієї сторони. Так само робимо з наступним помідором. Наша машина майже готова. Зверху поставимо. Також з ковбаси зробимо прапорець. Я відрізаю трикутник і пронизую зубочисткою. Наша прекрасна така харчова машина готова їхати до чийогось ротика. Приємного апетиту! Сподіваємося, що наш виріб вам сподобався. До речі, якщо ви хочете приїхати на зйомки веселих каруселей, то скажіть про це вашим батькам. Хай зателефонують або напишуть нам за вказаним номером. Ми будемо раді бачити вас у нашій студії. Готові подарунки отримувати?
Так.
Теді готовий? Теді дуже добрий, він всім роздає подарунки.
Дякуємо, Теді!
До зустрічі!